Розділ 8. Прощання і розставання. Інколи Ніг уже не міг розгледіти мертвих. Це почалося місяць чи два тому в квітні чи травні. Попервах таке траплялося рідко, але з часом дедалі частіше. Світ змінювався. Ніг поблукав до північно-західної частини кладовища, до заплутаної завіси плюща, яка звисала з тиса і наполовину перекривала дальній вихід з єгипетської доріжки. Там він побачив рудого лиса і чорного кота в шкарпеточках із білою грудкою, які сиділи посеред доріжки і про щось теревенили. Коли Ніг наблизився, вони зиркнули на нього і налякані стрибнули в хащі, наче їх застукали на змовництві. Дивно, подумав хлопець, цього лиса він знав ще лисеням, а кіт гуляв кладовищем, скільки Ніг себе пам'ятав. Він не був для них незнайомцем. У доброму гуморі вони навіть дозволяли себе пестити. Оуен зібрався прослизнути крізь плющ, аж раптом виявив, що це не так просто. Довелося нахилятися, відштовхувати плетиво і протискатися крізь нього. Ніг обережно йшов доріжкою, оминаючи ями і вибоїни, поки не дістався видатного надгробка, що позначав останнє місце спочинку Алонсо Томаса Гарсії Джонса. Останні місяці Нік приходив до Алонсо Джонса раз на кілька днів, але той обійшов майже весь світ і залюбки розповідав хлопцю про свої мандри. Зазвичай він починав зі слів: «Зі мною ніколи не ставалося нічого цікавого». Потім похмуро продовжував: «Я вже розказав тобі всі свої оповідки». А потім в його очах з'являвся вогник, і він додавав: «Ну, крім... Чи розповідав я тобі про...» І хоч що б він сказав далі, чи як я тікав з Москви, чи як я загубив надзвичайно золотоносну копальню на Алясці, чи про стихійні пересування худоби на пампасах, Ніг завжди заперечно хитав головою, очікувально дивився Алонсо у вічі і невдовзі пірнав у світ розповідей про відчайдушну хоробрість і надзвичайні пригоди, про цілування красунь, про лиходіїв, застрелених чи зарубаних мечами, про мішки золота, про діаманти завбільшки з пучку великого пальця на руці, про загублені міста і розлогі гори, про паротяги й вітрильники, про пампаси, океани, пустелі й тундру. Ніг підійшов до помітного надгробка, високого, з вирізьбленими перевернутими догори дригом факелами, і чекав.
Але ніхто не з'явився. Він покликав Алонсо Джонса. Навіть постукав по надгробку, але відповіді так і не було. Ніг нахилився, щоб просунути голову в могилу і покликати товариша. Але замість того, щоб ковзнути крізь шари ґрунту, наче тінь крізь глибшу тінь, він гупнувся лобом об землю. Голосно й боляче гупнувся. Хлопчик гукнув Алонсо знову, але не побачив нічого і нікого. Та обережно пішов назад до стежки, продираючись крізь зелень плетива плюща і сірість кам'яних надгробків. Три сороки злетіли з глоду, коли він пройшов повз них. Він ані душі не зустрів дорогою до південно-західного схилу кладовища і вже там помітив знайомий обрис матінки Скрегіт у високому капелюшці і накидці. Вона, крихітна й згорблена, шукала між надгробками дикі квіти.
Агов, хлопче,
Покликала вона його.
тут ростуть дикі настурції. Може, нарвеш кілька квіточок мені на могилку?
Ніг нарвав червоних і жовтих настурцій і приніс їх до надгробка матінки Скрегіт. Такого побитого часом, потрісканого і затертого, що на ньому лишився тільки напис «Регіт», який ось уже понад 100 років спантеличував місцевих істориків. Він шанобливо поклав квіти на могилу. Матінка Скрегіт усміхнулася до нього.
Ти добрий хлопчик. Не уявляю, що ми робитимемо без тебе.
«Дякую», – відповів Ніг. «А де всі? Ви перша, кого я сьогодні зустрів». Матінка уважно подивилася на Оуенса.
А з лобом що?
Гупнувся об могилу пана Джонса. Вона виявилася непроникною. Але матінка стиснула губи, нахилила на бік голову і уважно подивилася на Оуенса ясними, хоч і старими очима з-під капелюшка.
Я назвала тебе хлопчиком, але час летить, як на крилах. І ти вже не хлопчик, а парубок, хіба ні? Скільки тобі років?
Думаю, десь 15, але я не відчуваю себе дорослішим. Матінка перебила його.
А я й досі почуваюся дівчиськом, що плело віночки з маргариток на старих пасовиськах. Ти завжди лишатимешся собою, і це відчуття не змінюється. Хоча сам ти змінюєшся завжди.
Вона сіла поруч на свій побитий часом надгробок і продовжила.
Я пам'ятаю ніч, коли ти прийшов до нас. Я сказала, що ми не можемо покинути маленького. Твоя мама погодилася, а решта заходилася сперечатися, аж поки не з'явилася дама на сірому. Вона сказала: послухайте матінку Скрегіт, мешканці кладовища, хіба немає у вас і крихти милосердя? І тоді всі погодилися зі мною.
Вона задумалася, похитала голівкою.
Тут рідко, коли один день відрізняється від іншого. Минають пори року, росте плющ, але коли ти прийшов, щоб не просторікувати, я рада, що так сталося.
Старенька підвелася, витягла з рукава бруднуватий клаптик тканини, поплювала на нього і, де дістала простягнутою рукою, повитирала кров з Оуенсового лба.
Отак. Тепер ти матимеш презентабельний вигляд,
суворо мовила вона.
Я так розумію, що не ясно, коли зустріну тебе знов. Пильнуй себе.
Ніг пішов у бік могили Оуенсів, стривожений як ніколи, і полегшено видихнув, знайшовши там обох батьків. Але коли він наблизився, його радість змінилася неспокоєм. Чому пан і пані Оуен стояли по різні боки могили, наче на вітражі? Хлопець не міг зрозуміти виразів їхніх облич. Батько ступив крок уперед і мовив: «Добрий вечір, Ніг. Сподіваюся, у тебе все добре». «Певною мірою», – відповів Ніг, так як завжди відповідав пан Оуенс на це запитання. «Ми з пані Оуенс усе життя мріяли про дитину. Але навряд чи в нас міг би бути син кращий за тебе», – гордо дивився на хлопця батько. «Дякую, так, але...» Ніг повернувся до матері, впевнений, що вона пояснить йому, що відбувається, але її вже не було поруч. «А де вона?» «Ну...» Панові Оуенсу було ніяково. «Ти ж знаєш, Бетсі, у певні моменти вона... Ну, коли не знає, що сказати, розумієш». «Ні», – відповів Ніг. «Я думаю, на тебе чекає Сайлас», – сказав тато і зник. Було вже за північ. Ніг пішов до старої каплиці, дерево, яке росло з ринви на шпилі, упало під час останньої бурі, прихопивши з собою кілька шматків чорної черепичної луски. Ніг чекав на сірій дерев'яній лавці, але Сайлас так і не з'явився. Здійнявся вітер. То була пізня літня ніч, коли сутінки тривають цілу вічність. І було тепло, але попри це Ніг відчув, як руки вкрилися сиротами. Хтось сказав йому на вухо: «Скажи, що сумуватимеш за мною, незграбко». Ліза? Ніг не чув і не бачив відьмочки більше року, з тої самої ночі, коли прийшли Джеки майстри на всі руки. Де ти була? Спостерігала, відповіла дівчина. Хіба панна має звітувати про всі свої дії? За мною? Її голос пролунав над самим його вухом. Витрачати час, щоб жити, таке марнотратство, ніхто Оуенс. Один з нас припустився цієї помилки, і це не я. Скажи, що сумуватимеш за мною.
Ти кудись вирушаєш? Спитав Ніг і додав. Ну, звісно, я сумуватиму за тобою, куди б ти не пішла. От дурне, прошелестів голос Лізи Гемсток, і Ніг відчув дотик на своїй руці. Надто дурний для життя. І знову дотик. Тепер вуст на щоці, на кутику губ. Вона ніжно його поцілувала, а хлопець був надто спантеличений, надто збентежений, щоб знати, чим відповісти. А голос лунав. Я теж сумуватиму за тобою. Завжди. Подих вітру скуйовдив волосся Оуенса, а може, то була її рука. І ось він знову сам на лавці. Ніг підвівся, підійшов до дверей каплички, підняв камінь біля порога і витяг з-під нього запасний ключ, полишений давно спочилим дяком. Потім відімкнув великі дерев'яні двері без спроб прослизнути крізь них. Невдоволено зі скреготом вони відчинилися. Усередині було темно, і Ніг зрозумів, що мружиться, намагаючись щось розгледіти. «Заходь, Ніг», – почувся голос Сайласа. «Я нічого не бачу», – відповів хлопчик. «Тут надто темно». «Уже?» Сайлас зітхнув. Ніг почув шурхіт оксамиту, а потім чиркання сірника. Той загорівся і запалив дві масивні свічки у високих різьблених дерев'яних канделябрах в глибині кімнати. В цьому світлі Ніг бачив опікуна, який стояв біля величезної шкіряної валізи, що їх ще називали пароплавними кофрами, такої об'ємної, що там, підтягнувши коліна до підборіддя, міг спати досить високий чоловік. Тут же стояла й велика Сайласова шкіряна валіза, яку Ніг уже неодноразово бачив, але менше з тим вона все одно вражала. Кофр було вистелено білим. Ніг опустив руку в порожню валізу, торкнувся шовкової підкладки, відчув суху землю. «Це тут ти спиш?» – спитав хлопець. «Коли сплю не вдома, так», – відповів Сайлас. Ніг був вражений. Скільки він себе пам'ятав, та й ще раніше Сайлас був поруч. «Ти хіба не тут живеш?» Сайлас заперечливо похитав головою. «Мій дім далеко, дуже далеко. Це в тому разі, якщо там ще можна жити. Через певні проблеми на моїй батьківщині я точно не знаю, на що варто чекати після повернення. Ти повертаєшся?» Змінювалося те, що завжди було постійним. Ти справді їдеш? Ти ж мій опікун. Я був твоїм опікуном, але ти вже досить дорослий, щоб дбати про себе самостійно. А мені треба захищати ще дещо. Сайлас зачинив брунатну валізу і почав затягувати ремінці. А я не можу лишитися тут, на кладовищі. Тобі не варто цього робити, відповів Сайлас з такою теплотою, з якою ніколи нічого не казав. Всі тутешні мешканці прожили своє життя, хай яке коротке. Тепер твоя черга. Ти повинен жити.
А можна мені поїхати з тобою? Сайлас похитав головою. Ми ще побачимося? Можливо. У голосі опікуна чулась лагідність і щось іще. І незалежно від того, чи побачиш мене ти, я побачу тебе безсумнівно. Він спер валізу об стіну і пішов до дверей у дальньому кутку кімнати. Ходи зі мною. Ніг пішов за Сайласом і спустився невеличкими спіральними сходами склепу. Внизу опікун пояснив. Я дозволив собі спакувати твої речі. На коробці з цвілими псалтирями лежала маленька шкіряна валізка, маленька копія Сайласової. Тут усе, що належить тобі. Розкажи мені про почесну варту, попросив Ніг. Ти її член. Панна Лупеску була. А хто ще? Вас багато? Що ви робите? Ми робимо недостатньо, відказав Сайлас. Переважно охороняємо межові області, захищаємо кордони. Які кордони? Сайлас мовчав. Ти маєш на увазі, ви боретеся з Джеками і такими, як вони? Ми робимо те, що повинні. Відповідь Сайласа пролунала втомлено. Але ж ви вчинили правильно. Ну, я про Джеків. Вони ж були жахливі. Чудовиська просто. Сайлас ступив крок назустріч хлопцю, і тому довелося захилити голову, щоб подивитися в бліде обличчя високого чоловіка. Я не завжди чинив правильно. Коли я був молодшим, я чинив гірше, ніж Джек. Гірше, ніж будь-хто з Джеків. Тоді, Ніг, я був чудовиськом, страхітливим за будь-яке з чудовиськ. Оуенсу й на думку не спало, що опікун може жартувати чи брехати. Він знав, що ці слова правда, і відповів. Але ж тепер ти змінився, хіба ні? Люди можуть змінюватися, відповів Сайлас і замовк. Ніг задумався, чи опікун Сайлас поринув у спогади. Юначе, це була велика честь бути твоїм опікуном. Сайлас сховав руку під плаща, а коли дістав, тримав у ній потертий старий гаманець. Бери, це тобі. Ніг узяв гаманець, але всередину не зазирнув. Тут гроші. Для початку вистачить, але не більше. Ніг сказав: сьогодні я хотів зустрітися з Алонсо Джонсом, однак його або не було, або я не зміг його побачити. Я хотів, щоб він розповів мені про далекі краї, в яких побував, про острови і дельфінів, льодовики і гори, місця, де люди вдягаються і їдять зовсім інакше. Про такі місця. І вони там, тобто там, за огорожею, цілий світ. І мені можна його побачити? Можна вийти туди? Сайлас кивнув.
Так, там цілий світ. У внутрішній кишені твоєї валізи лежить паспорт. Його видано на ім'я Ніхта Оуенса. Не просто було його дістати. Якщо я передумаю, то зможу повернутися сюди? Спитав Ніг. І сам відповів. Але якщо я повернуся, це вже не буде домом. Це буде просто місцем. Провести тебе до брами? Ніг заперечно похитав головою. Краще я сам. І ще, Сайласе, якщо в тебе хоч колись будуть проблеми, клич мене, і я прийду на допомогу. У мене, відповів Сайлас, проблем не буває. Та, мабуть, не буває. Але все одно. У склепі було темно, пахло цвіллю, вологою та старим камінням. І вперше, вперше в житті він здався хлопцю тісним. Я хочу побачити життя на власні очі, провадив Ніг. Хочу дізнатись, яке воно на дотик. Хочу лишити відбиток ноги на безлюдному острові. Хочу пограти у футбол з живими. Я хочу... Він замовк на мить і додав. Я хочу все. Добре, відповів на це Сайлас. І тоді він підняв руку, наче збирався поправити волосся, щоб на очі не попадало. Нітрохи не притаманний Сайласові жест. І додав: якщо колись раптом виявиться, що в мене проблеми, я обов'язково тебе покличу. Навіть якщо в тебе не буває проблем? Навіть так. У кутику Сайласових вуст ховалося щось, що могло бути усмішкою, а могло й сумом, а може, просто грою тіней. Тоді бувай, Сайласе. Ніг простягнув руку, як робив, коли був маленьким хлопчиком. І Сайлас поважно потис його долоню своєю, холодною кольору старої слонової кістки. Бувай, Ніхто Оуенс. Ніг підняв валізку, відчинив двері, вийшов зі склепу і, не озираючись, рушив схилом. Головну браму вже давно було замкнено. Ніг усе думав, чи зможе пройти крізь неї, чи доведеться повертатися до каплички по ключ. Але коли дістався входу на кладовище, виявилося, що маленька хвіртка не лише не замкнена, а навіть широко розчинена, наче чекає на нього, наче саме кладовище прощається з ним. Перед хвірткою стояла самотня бліда повнувата постать. Коли Ніг наблизився, вона усміхнулася йому, а очі її в місячному світлі виблискували слізьми. «Здрастуй, мамо», – сказав Ніг. Пані Оуенс протерла кулачком очі, промокнула їх фартушком, похитала головою і спитала: «Ти вже знаєш, що відтепер робитимеш?» «Пізнаватиму світ», – відповів хлопець. «Потраплятиму в халепи, вибиратимуся з них, помандрую до джунглів, вулканів, пустелів і островів. І зустрічатиму людей. Я хочу зустріти дуже, дуже багато людей».
Пані Оуенс відповіла не одразу. Вона уважно дивилася на сина, а потім заспівала пісеньку, яку співала, коли він був геть малим, якою вона його заколисувала і якої Ніг не забув. Спи, моє малятко, спи. Спи, є час ще поки. Як зростеш, побачиш світ, але зараз спокій. Так, відповів Ніг, побачу. Поцілунки в танці двоє, скарб знайди і ймення своє. І в цю мить пані Оуенс пригадала останні рядки цієї пісеньки і заспівала їх синові. Всі шляхи пройди собою упевненим кроком. Всі шляхи, повторив Ніг, складне завдання, але я постараюся. Він спробував обійняти маму, як у дитинстві, але з таким самим успіхом можна було обіймати туман, бо крім нього на доріжці вже нікого не було. Ніг ступив крок уперед крізь хвіртку, яка вивела його з кладовища. Йому здавалося, що хтось сказав: «Я так пишаюся тобою, сину». Але, можливо, лише здалося. Літнє небо вже почало світлішати на сході, і так розпочався шлях Оуенса вниз пагорбом до живих, до міста й у світанок. У валізці лежав паспорт, у кишені гроші. На вустах танцювала усмішка, хоч і обережна. Бо світ значно більший за маленьке кладовище на пагорбі, ховає в собі небезпеки й таємниці, нових друзів, з якими треба було потоваришувати, давніх друзів, яких треба було віднайти, помилки, яких треба буде припуститися, і багато доріг, яких треба буде пройти, допоки він нарешті не повернеться на кладовище, чи дама не покатає його верхи на своєму великому сірому коні. Але між зараз і потім було ціле життя, і Ніг ступив у нього крок з широко розплющеними очима і відкритим серцем.